Що з ним? Розпитуємо Віталія Литвина, це Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Віталію, вітаємо.
Шановна студія, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
І зараз ми з вами можемо долучитися от настільки, на півміліметрика, але бути дотичними до цієї великої перемоги, яку ми так прагнемо. Аби прагнути її не просто на словах, ку ар-код і номер карти, для того, щоб бути щасливими, залишатися в тилу, для того, щоб бути щасливими, говорити доброго ранку, навіть якщо він не дуже добрий, але тим не менше говорити, жити і дихати. ку ар-код і номер карти на реби. Для чого? Аби зберегти життя нашим оборонцям, які зараз на Харківщині. Все правильно розклала, пане Віталію?
Так, ви дуже правильно і дуже влучно все розклали, тому що якраз це збереже життя наших військовослужбовців, а наші військовослужбовці знищують ворога на нашій території та не дають на харківському напрямку, як ви казали, захопити бодай міліметри або сантиметри нашої країни, нашої незалежної країни.
Так, дякуємо за додаткову мотивацію. Насправді сума, ну, можна сказати, що вона там геть маленька, але разом з тим підйомна і реалістична для того, щоб цей збір закрити якнайшвидше. Тому, будь ласка, долучайтеся. Ем, та.
Потрібно сто п'ятнадцять тисяч гривень, панове. От про що мова.
Ну, а нас багато, тому, тому давайте зробимо так, щоб цей збір був закритий.
Так.
Ем, поговоримо про оперативну ситуацію. Власне, ем, Харківщина, те, що там відбувається, буде кілька або там низка підпитань, але в цілому ем, оперативна ситуація станом на зараз. Що у вас?
В цілому, дивіться, я хочу одразу поділити харківський напрямок на таких декілька два напрямки. Це напрямок Вовчанськ-Липці і напрямок Куп'янський. Ці напрямки е, зараз за інтенсивністю ведення бойових дій та за тактикою ворога вони трошки від, відрізняються, тому давайте почнемо з трохи з півночі і потім спустимося до Куп'янського напрямку. Саме на напрямку Липці-Вовчанськ, як і повідомляють офіційні, офіційні речники, бойових зіткнень не так багато, це може бути три-чотири бойових зіткнення за добу. Те, що ви казали про підрозділи Ахмат, про підрозділи Ахмат почали говорити ще на самому початку вторгнення Російської Федерації на Харківщину, коли Апті Алаудінов казав, що вони будуть застосовуватись на Харківському напрямку, де, знаєте, де майорять ці підрозділи Ахмат, здебільшого воно вказує на низький морально-психологічний стан ворога і на низьку якість цього ворога, тому що ці підрозділи здебільшого вони стримуючі підрозділи для їхніх же сил, тобто які можуть завдатися, можуть втікти, полишити свої позиції. Підрозділи Ахмат їх мотивують якби такими, знаєте, загороджувальними отрядами позаду. Ще на цьому напрямку противник застосовує оперативну тактичну авіацію, кількість кабів дійсно трохи знизилась застосування, і він їх застосовує саме По Харкову, коли застосовує, а застосовує некеровані авіаційні ракети безпосередньо по взводним ротним опорним пунктам Сил оборони України. А ось якщо говорити про напрямок Куп'янський, то ось нещодавно ворог здійснив атаку, застосовувавши близько п'ятдесяти одиниць бронетехніки. Це як і танки, Б М П, Б Т Р і М Т Л Б. Вони здійснили цю атаку на наших побратимів з Національної гвардії України, це підрозділ гвардії наступу бригада «Буревій» і сімдесят сьома бригада. Тобто частково ворога було знищено, ворог відступив. Тобто такий, знаєте, штурм – це дуже велика кількість бронетехніки, вона зараз майже ніде не залучається в таких масштабах, це велика кількість особового складу. Тобто противник думав, що він там зможе мати успіху і просунутися на дуже велику глибину, застосувавши таку кількість техніки. Але ці штурмові групи, цю техніку було виявлено за, тому, за допомогою підрозділів Б П Л А, які застосовуються на тому напрямку. Це і крила, це і оперативного, і тактичного рівня, такі як ми збираємо і на Мавіки постійно. Тому я хочу наголосити, що будь-який донат, будь-який збір, він дуже важливий, і він, цей збір, цей донат відбиває таку велику атаку п'ятдесят одиниць бронетехніки на Куп'янському напрямку. Це досить дуже важливо донатити і підтримувати наші підрозділи. Але ця атака була відбита, ворог частково відступив і його, можна сказати, він не досяг ніяких успіхів, тільки був знищений, поніс втрат і відступив.
Ну, насправді нам залишилося зібрати дев'яносто тисяч гривень для того, щоб закрити потреби нині підрозділу «Рубіж» по ребах, принаймні станом на зараз. Пане Віталію, а як ви собі розумієте, оця от масова, е, масове використання техніки для атаки, воно було для чого? Бо з попереднім спікером говорили, що це оця от історія про календарні дати, про якісь там ка пе де і захоплення до відповідних визначених е, часових проміжків. Як вам воно виглядає і чи спроможуться на аналогічні атаки з використанням техніки ті, хто проти вас стоїть?
Бачите, ворог настільки непередбачуваний, що, розуміючи, що вже були відбиті штурмові дії на тому напрямку, і противник потім знову вдається до таких, я б сказав, безглуздих дій, непрофесійних дій з боку, з вигляду військової справи. Тобто він залучає техніку, де він мав би розуміти, що його заздалегідь виявлять підрозділи Б П Л А, і потім далі він буде знищений і Еф Пі Ві-дронами, і артилерією, яка працює на тому напрямку. Але він завдається до таких дій. І ви правильно кажете, що у ворога постійно стоять дати захоплення певних населених пунктів. Наприклад, на Сіверському напрямку, на більше, ближче до Лиманського напрямку є населений пункт Сіверськ, і противник на кінець весни він хотів його захопити.
Угу.
Він ще й досі намагається просунутися до цього напрямку. Населений пункт Часів Яр, він також на кінець весни ставив рамки, щоб його захопити. Тобто постійні ці дати, і я розумію, що і по Куп'янську є такі дати, до яких треба захопити. І просто Командири бригад Російської Федерації, командири армійських корпусів, вони бояться доносити правду на своє керівництво, тому що вони бояться за свої посади, можливо, вони бояться за своє життя, тому що ми не знаємо, від чого полковники на території Російської Федерації вмирають, або від Сил оборони України, або від підрозділів Федеральної служби безпеки. Тобто вони в тотальному жаху живуть, ці їхні військовослужбовці. І якщо їм ставлять такі терміни, то вони навіть готові до безглуздих дій, до втрат свого особового складу. Тобто у цих е, у, у росіян немає морально-етичних ніяких норм. Вони готові нищити свій особовий склад, нищити техніку, аби виконувати безглуздо, виконувати безглузді накази, які їм віддають їхнє вище командування, не обдумуючи йти на такі кроки. І тобто вони втрачають, і це е, нам на перевагу. Але ми розуміємо, що у ворога цієї техніки дуже багато. Е, на всіх цих напрямках ворог переважає кількістю техніки, е, артилерійських систем та кількістю боєприпасів, які вони застосовують, наприклад, в наш бік. Е, З нашого боку вилітає набагато менше боєприпасів, але ми ці боєприпаси, ми е, свої ресурси використовуємо набагато професійніше, набагато якісніше. Тобто, коли ми робимо один постріл, ми застосовуємо там мавіки, ми застосовуємо дрони оперативно-тактичного рівня, типу як крило, і коригуємо кожний свій постріл з артилерійських систем. Кожен еф пі ві-дрон, на який донатять наші громадяни, е, ми його коригуємо, тобто, щоб ми розуміємо, що це гроші, це гроші наших громадян, які ми збирали, і щоб їх ефективно використовувати. Тобто ми не можемо розпоряджатися так безглуздо ресурсами, а Російська Федерація завдається до таких безглуздих дій.
Ви, ви говорите якісь такі шалені речі, які просто не вкладаються в голові. Ви зараз говорите на всю країну, що ви дбаєте про ту, про той внесок, про той донат від людей, які вам віддають, для того, щоб це всього-навсього гроші. Але в той же час це наш спосіб допомогти собі залишатися в Україні і Україною. Люди, я не знаю, як взагалі це можна вкласти, що вам зараз воїн каже, що він ощадить ваш донат. Ну, ми мусимо закрити цей збір і всі збори, які зараз є у наших військових. І, напевно, що так має бути.
Ну, це і про відповідальність.
Ем,
Бачиш, те, про що зараз пан Віталій говорить, так направду, у нас шістдесят п'ять тисяч гривень залишилося зібрати, і це не надто велика квота, як на таку кількість, як на таку аудиторію. Тому я переконаний, що нам це вдасться.
Якщо дозволиш, пане Віталію, напередодні Буданов був у Вовчанську, в вояки наші Збройних сил України, маю на увазі Сил оборони, звільнили агрегатний завод, повністю зачистили його від росіян. Наскільки це взагалі важливо, яка, як воно от сама, саме ця частина, саме от звільнення заводу повпливало безпосередньо на те, що відбувається на землі, в окопах, на полях?
Знаєте, заводи – це такі будівлі, які вони капітально побудовані з великою кількістю бетона, і там можна приховувати велику кількість особового складу, зберігати там боєприпаси, якісь харчі, потім на подальші позиції звідти висувати, тобто постачати свої позиції. І такі е, великі укріплення, вони досить важливі. Е, Коли ми їх звільняємо, ми розуміємо, що ворог вже в тому районі не зможе десь переховувати і концентрувати велику кількість боєприпасів, велику кількість особового складу і подальшому покращувати своє тактичне становище. Це, знаєте, такі маленькі чекпоінти, які вони дуже важливі на тактичному рівні для покращення нашого становища і погіршення становища ворога.
Ем, повернімося до того, про що ви сказали вище. Е, поява ось цього батальйону «Ахмат». Е, чи правильно я розумію, що раніше у росіян із мотивацією було дещо інакше, ну бо не було потреби появи там Ахмату. Зараз це є інакше, тому фактично ось ці такі загороджувальні загони, і тому, і тому вони змушують росіян, фактично кадирівці змушують росіян просто йти на смерть.
Е, так, дивіться, я хочу сказати, що де застосовуються наші підрозділи, це від Лиманського напрямку і до Харківського напрямку. Противник застосовує свій особовий склад, який ще місяць назад тільки був призваний на військову службу Російської Федерації. Тобто він тільки місяць назад був занесений до списків військової частини, і сьогодні вже він гине на території України. І я хочу це підкреслити тим, що цей е, ворог, він не професійний. Тобто підготовити особовий склад за такий великий термін це неможливо. Треба дати тактичну медицину, тактичну підготовку, вогневу підготовку. І в час сучасної війни це треба розуміти, які дрони можуть тебе вбити, які дрони спостерігають за тобою, які дрони коригують артилерійський вогонь. Тобто в структурі Національної гвардії України постійно проводяться навчання, і вони не проводяться один місяць. Навіть коли військовий пройшов Б З В П, потім військові частини він ще проходить підготовку, злагодження з відділенням, взводом, роту, з батальйоном. Потім він тільки вирушає на бойові. А ворог вже застосовує цей непідготовлений, некваліфікований свій особовий склад. І це дуже великий мінус і, ну, плюс з нашого боку, тому що його дуже легко нищити. Він не професійний, він взагалі не розуміє, що відбувається. І такі підрозділи, як Ахмат, вони, як я вже казав, вони підтримують ці підрозділи, щоб вони не тікали, і мотивують їх всіма е, засобами, як фізичним впливом, і так само стрілецьким стримуючим вогнем е, з свого ж тилу. Тобто це показник того, що ворог там застосовує е, морально-психологічно низькі підрозділи своїх, е, своєї армії.
двадцять п'ять тисяч гривень, панове, нам залишилося зібрати для того, щоб саме цей конкретний збір закрити для Нацгвардії, яка нині на Харківщині, яка потребує реби, для того, щоб ворожі дрони, умовно кажучи, відвадити і е, додати шансів вижити, повернутися живими і цілими до себе додому, ем, і до нас, власне, додому теж. Е, пане Віталію, те, що росіяни встановили, умовно кажучи, Starlink на шахед, на дрон, на безпілотник, і запустили і використовують його як ще й додатковий розвідник. Чи бачили ви подібні штуки там, на Харківщині? І е, якщо бачили, то чи маєте протидію, окрім, ну, власне, тільки збивати? двадцять три тисячі.
Дивіться, така це такі поодинокі ситуації, тобто ворог постійно хоче вдосконалити свої ударні Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», він хоче постійно вдосконалити оперативно-тактичного рівня розвідувальні дрони, такі як «Зала», «Орлани десять», «Суперками». Тобто, знаєте, це перегонка технологій. Ми зараз збираємо з вами на РЕБ, щоб заглушити ті дрони, щоб вони нас не виявляли. Ворог їх хоче покращити, щоб наш РЕБ їм не заважав. Тобто це перегонка технологій. І постійно на різних відтинках ліній бойового зіткнення ворог так чи інакше якось покращує свої ці технологічні засоби враження, такі як і шахеди, і такі як еф пі ві-дрони, такі як Орлани десять, і різні різні типи Б П Л А, і різні типи е, засобів, технічних засобів розвідки вони покращують і хочуть, щоб вони краще нас виявляли. Тобто є перегонка технологій певна, в якій е, я хочу сказати, що саме в сфері еф пі ві-дронів ми йдемо, можливо, в нас паритет, можливо, на деяких ділянках ми попереду, тому що на певних ділянках ми компенсуємо еф пі ві-дронами якраз таки відсутність артилерійських боєприпасів. Тобто ми розуміємо, що нас не вистачає тут, і наші громадяни нам донатять, і ми нищимо ворога вже еф пі ві-дронами. Такий, знаєте, симбіоз, і тобто вся система, вся держава працює на знищення ворога в розумінні ситуації, що десь нас чогось бракує, і ми використовуємо там такі-то технології, які нам дозволяють е, наша держава, яка забезпечує, і які наші там волонтерські фонди або просто громадяни, які донатять на карточки, на збори нашої бригади, на збори е, ударних і розвідувальних дронів, там підрозділів таких як «Ахілес», батальйону К два, тобто всі ми робимо разом одну справу. Але ці Б П Л А типу «Шахед», вони застосовуються, знаєте, на більшу глибину. Це е, Чернігівщина, це місто Чернігів, Сумщина, це місто Суми. Тобто такі дрони застосовувати по передньому краю, це просто безглузда витрата ресурсів, які на, на тому краї використовуються мавіки, орлани, суперками. А такі дрони, як типу «Шахед», вони використовуються на більшу глибину. Так, вони могли його використовувати як розвідувальний дрон для подальших ударів вже з бойовою частиною шахедами. А протидія їм найдешевше – це збивати або З У двадцять три два, або мобільні вогневі групи, де один боєприпас коштує декілька доларів і його просто збивають.
Ну що, повідомляй.
Ви закрили збір, панове. Ми закрили збір для ребів, які потрібні для Національної гвардії України, яка нині стоїть на Харківщині. Пане Віталію, з вас фотка з ребом, напевно, так.
<laughs> Обов'язково.
Якщо так, і ми чекаємо, ми чекаємо на нові зустрічі, ми чекаємо на зустрічі не онлайн, а наживо. І нехай всі, хто поруч із вами, будуть живими, повертаються цілими і здоровими. Чекаємо дуже. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був із нами.
Дякую вам.
Дякуємо.
Вдячні вам і за час, і передовсім за те, що ви робите.